Свічка пам'яті. У Південному хвилиною мовчання згадали жертв голодоморів. До стели пам'яті підходили жителі міста, щоб запалити свічки та вшанувати тих, хто загинув від геноциду. Цього року було вирішено провести хвилину мовчання без емоційного, театрального та художнього супроводу.
Ми вважаємо, подумали, що в цьому році не треба підсилювати оцей біль, який існує в кожного з нас, бо надзвичайно багато болю. І тим паче, що навіть якби в нас був за пару тижнів до того інше бачення, то ми б змінили його, ну, і я як керівник Палацу культури був би в першу чергу за те, тому що цей тиждень, ви бачите, він для нас, ну, він просто для нас кричуще больний. І саме з-за цього ми вирішили, що має бути символіка цього дня, цей хрест свічками, ця музика, ця хвилина мовчання і це мовчання, воно, мені здається, що його все більше і більше в нашому житті. Бо ми за час війни вже наговорилися, ми вже не знаємо, про що нам говорити, ми не можемо говорити безконечно про війну, про біду, про похорони. Ми все більше і більше замовкаємо, і я так відчуваю. Тому і ми мовчимо, мабуть, для того, щоб швидше закінчилася війна. Ми думаємо, ми хочемо не порушити голосом якусь можливість, щоб хоча б на день, хоча б на якийсь період війна стала коротшою.
Майже в кожній українській родині є історія, пов'язана з Голодомором. Жителі громади поділилися своєю історією, як геноцид торкнувся їхніх сімей.
Я уродженка Одеської області. Про Голодомор нам бабуся розповідала, я 51-го року, коли ще ніхто нічого не знав, забороняли, нам бабуся говорила, ви нікому нічого не говоріть, тому що нас в Сибір вивезуть, як вивозили. В нашому районі, місто Ананьїв Одеської області, дуже багато людей помирало, бабуся розповідала, прямо возами вивозили, а вже прийшов такий час, що взагалі не було кому вивозити і закопувати їх. Моїй родині, бабусіній родині, вони обоє, дідусь і бабуся, були сиротами, в них були вже свої діти, але вони дуже важко перенесли Голодомор. Але дідусь, вони були з заможньої Ну, як заможні, працювали просто селяни. І дідусь був дуже такий роботящий, він, коли узнали, почався Голодомор, він позакопував у багатьох місцях пшеницю, там все збіжжя, що було. Вони приходили, все, де переривали, дещо знаходили, забирали останнє, забрали корову, забрали все, і ото вони терли зеренця вночі, заливали окропом, і тут таку латурку їли. Оце отак. А померлих двоюрідні, троюрідні багато помирали, а іменно в родині моєї мами от, ніхто не помер від Голодомору. Були хворі, пухші, але не померли.
Я народився на Херсонщині, в райцентрі Велика Олександрівка, а тата послали головою партія, послала головою колгоспу в Костромку, село невеличке. І ми застали 47-й рік. 47-й люди пухли, люди. Але у батька у колгоспі ніхто не помер. Я дев'ятирічний хлопчик вдома, так, щоб батьки не знали, з піввідерця брав ячменю, розносив по сусідам і давав їм пожменьки, ділив. І коли через 30 років я навідав те село, то люди цілували руки мені, плакали, я з ними плакав. Ну, от дуже тяжкі, так тяжкі були такі роки.
В холі ПК «Дружба» музей міста Південного представив виставку «Голодомор. РодоваПам'ять» та інсталяцію «Усі думали про одне – хліб».
Ми вирішили не користуватися, наприклад, тими матеріалами, які розміщені в інтернеті, а їх багато можна там знайти. Ми вирішили максимально наблизити нашу виставку до нашої громади. І якщо це хоч було і не на нашій території, але все одно це родова пам'ять людей, які мешкають у нашій громаді. Це спогади пана Миколи Куслі, спогади пана Миколи Моравського і пані Ірини Москальчук про те, як їхні родини пережили ці страшні роки. Ну от ми розмістили тут їхні спогади і фотографії про ті часи. От таким чином склалася у нас ця виставка. Ну а крім того, ще в вестибюлі ми розмістили інсталяцію.
Як реагувати на агресію, паніку та стрес у кризових ситуаціях? В конференц-залі «Еллади» 22 листопада відбувся тренінг з першої психологічної допомоги. Спікер заходу – психолог та тренер з ПТСР. Олександр Кудінов розповів про поведінку людей в умовах стресу, як діяти під час знаходження підозрілих чи вибухонебезпечних предметів. Учасники лекції отримали рекомендації, як поводитися в різноманітних ситуаціях.
Ті самі панічні атаки, ПТСР, дуже знайомі якісь назви, але Хто і коли нам про що розповідає, і як розуміти, як, наприклад, допомогти людині, або дивишся на людину, розумієш, що з нею відбувається, а коли вже знаєш, що це таке і як з цим працювати, ти можеш все-таки не підійти і просто покрутити пальцем біля голови, а насправді зрозуміти або якось допомогти людині. І інформація достатньо доступна і достатньо розумно подана. Знаєте, не всі вміють так пояснювати, що людині цікаво сидіти. Дуже важлива інформація, яку я от сьогодні точно почула для себе, так що це таке стрес. І які є рівні стресу, як з ним боротися. Бо є стрес різний, так само і в наш військовий час.
Побувала на лекції як фахівець, я психологиня, і тому, звичайно, для мене зрозумілі речі. Але навіть для мене оці посттравматична ситуація, да, от про ПТСР багато розповідали, і оці ознаки, і деякі психологічні такі діагностичні методики, я думаю, що вони корисні. Ті, чим що радив і чим ділився спікер, ну, доповідач. Але для такого пересічного слухача, я думаю, дуже корисно, коли вони слухали про стрес. Тому що в стресі людина діє зовсім інакше, ніж вона, ну, практично знає і має навички. І тому хороша була порада.
Знання та практичні навички у разі надзвичайних ситуацій можуть зберегти життя та здоров'я, зазначає психолог лекції. Такі тренінги мають попит серед людей.
Ми сьогодні відпрацювали 15 годин. Це короткі тренінги, да. Також в мене є своя програма, вона річна. От, 12-13 місяців потрібно для того, щоб виховати фахівця з конфліктів, ПТСР. Ну, в першу чергу ми говоримо про травми війни. І там дуже розширено має надаватися, в тому числі, наприклад, юридичні знання. Сьогодні прийшли в тому числі люди, які вже були на наших тренінгах, але вони не були настільки розширеними, ну, так як сьогодні це відбулося, тобто там було менше, ми менше говорили про психологію. Тому це зацікавило психологів, і сьогодні прийшли сюди психологи.
Після завершення лекції учасники заходу могли особисто поспілкуватися з психологом. Розширену версію тренінгу дивіться в програмі «Об'єктив». Зимова казка в ліцеї номер 2. Школярі долучилися до всеукраїнської виставки робіт. Шкільний етап конкурсу тривав з 18 по 23 листопада. Творчі вироби представлені у трьох номінаціях – сувенір, ялинка, подарунок воїну. В своїх композиціях діти проявили фантазію та талант. Журі відзначило різноманітність ідей, тож обрати переможця було складно, розповідає організаторка конкурсу.
В цьому році додалася ще одна номінація – це подарунок воїну.
В кожній номінації ми повинні були вибрати три найкращі роботи і представити ці роботи на міську виставку. Кожен рік ми стикаємося з тією проблемою, що потрібно представити мінімальну кількість переможців, а робіт в цьому році, я думаю, що до 100 точно. І вчора комісія у складі 6 вчителів, всі вчителі, вчителі мистецтва, всі вчителі творчі, проводили оцінювання. Для нас це була дуже велика проблема, тому що ми сварилися, ми сперечалися, ми не могли знайти тих дітей, які найкращі, тому що, ви бачите, кожна робота по-своєму дуже чудова, дуже креативна, цікаві ідеї, і батьки разом з дітьми проявили таку творчість, що дуже важко було вибрати.
У виставці взяли участь школярі молодших та середніх класів. Як розповідають самі діти, створювати поробки їм допомагали батьки. Разом вони втілили свої найкреативніші ідеї.
Мій новорічний будиночок дуже гарний і тяжко робиться, і я захотів зробити дуже гарно. Відрізали ось ці шпажки і клеїли на бутилочку. На бутилку, і потім сімена шишки ми клеїли на це як криша, і кришку ми замотали дождиком. А це ми клеїли теж. І ми клеїли гарячим клеєм і синтепон теж. І я її робив 2 дні.
Скільки часу ви робили його?
2 дня.
Що ти саме робив?
Ковпак і коробка з подарунками.
Цікаві такі конкурси?
Да.
Мені мама цю поробку допомагала робити, і ми її назвали млин. Ми її виготовили з пашки, бісеру. Мені оця робота, вона мене захоплює.
Я робив з мамою.
Що на цій картині є? Розкажи про неї.
Ёлка, сніг, Олімп.
В ліцеї номер 2 переможцями шкільного етапу виставки «Зимова казка» стали Іван Бушко, Ангеліна Шалобаєва, Платон Глущенко.